Ciao a tutti! Запрошую усіх бажаючих поринути у світ займенників італійської мови. Ця тема дуже цікава, дещо складна, але якщо ми з вами крок за кроком, passo dopo passo, будемо розглядати її, то вона стане зрозумілою. Тож, andiamo avanti insieme. Почнемо з поняття, що таке займенник. В основі цього слова є слово іменник, тобто назва предмету, його ім'я. Предмет може бути живим чи неживим, тож виникає запитання, хто або що. Займенник замінює іменник. Не називає предмет, а вказує на нього, щоб не було повторень. Послухайте текст. Мій тато інженер. Тато дуже розумний і рішучий чоловік. Тато часто їздить у відрядження і любить подорожувати туристом. Тато завжди в русі. Мама, навпаки, більше любить бути вдома. Найбільше мама любить сільську місцевість і спокійне життя. Мама – домогосподарка. Мама займається домом і справді прекрасний кухар. Мама смачно і з задоволенням готує. Ви звернули увагу, що у цьому тексті іменники тато і мама дуже часто повторюються. І саме замість цих іменників ми могли поставити займенники він чи вона. Тож ми зазирнули у граматику української мови. Повернемося до граматики італійської мови. Займенник італійською pronome. Nome – іменник, pronome – займенник. Замінює іменник. Pronomi personali soggetto. Це наша перша тема. Особові займенники у ролі підмета. Тобто ми знову говоримо про ті займенники, які відповідають на питання «хто» або «що». Із них починається тема вивчення займенників італійської мови. Io – я, tu – ти, lui – він, lei – вона, noi – ми, voi – ви, loro – вони. Ввічлива форма звертання в італійській мові співпадає з третьою особою однини жіночого роду lei, ви, коли ви звертаєтеся незалежно, чи то до чоловіка, чи то до жінки, у однині. А у множині ці форми однакові – loro – вони і loro – ви при ввічливому звертанні до декількох людей.
Необхідно зазначити, що в італійській мові іноді можна зустріти такі форми особових займенників, як egli – він, ella – вона, здебільшого в мові документів та законодавства, або esso, essa, essi, esse – він, вона в однині та множині для позначення тварин та речей. Але це буває дуже рідко. Переважно в сучасній італійській мові використовуються особові займенники lui, lei, loro. Особовими ці займенники називаються тому, що вказують на особу, яка виконує дію. Персона італійською – це особа, людина, тож pronomi personali – особові займенники. І саме з ними ми знайомимося перед тим, як починаємо вивчати дієслова. Бо ми змінюємо закінчення дієслів в залежності від того, яка особа виконує цю дію. Якщо я виконую дію io, то закінчення аре, ере, іре ми змінюємо на о. Якщо ти виконуєш дію tu, то закінчення аре, ере, іре змінюємо на і. Якщо він, вона, lui, lei виконує цю дію або при звертанні ввічливому на ви, lei, то від закінчення аре залишається тільки літера А, а закінчення ере, іре змінюється на е. У множині, якщо ми виконуємо дію noi, то закінчення аре, ере, іре змінюємо на іамо. Якщо ви виконуєте дію voi, то закінчення аре змінюється на ате, ере на ете, іре на іте. Якщо вони виконують цю дію, чи при ввічливому звертанні у множині на ви, то закінчення аре ми змінюємо на ано, закінчення ере, іре на оно. І ці закінчення необхідно запам'ятати, щоб правильно відмінювати дієслова. В італійській мові особовий займенник перед дієсловом можна пропустити, бо саме закінчення вже вказує на особу, яка виконує цю дію. Dormo – я сплю, dormi – ти спиш, dorme – він чи вона спить, dormiamo – ми спимо, dormite – ви спите, dormono – вони сплять. Але коли ми хочемо підкреслити, хто саме виконує дію, тоді ми обов'язково ставимо особовий займенник перед дієсловом.
Наприклад, Lei dorme e lui guarda la tivù. Вона спить, а він дивиться телевізор. При наголошенні на якомусь явищі, предметі чи особі, коли ми вказуємо на противагу між ними, вживається наголошена форма особового займенника, яка завжди ставиться після дієслова. Dorme lei, non lui. Вона спить, не він. У цих прикладах особові займенники відповідають на запитання «хто що», тож вони відіграють роль підмета, який італійською мовою називається soggetto. Тож особові займенники у ролі підмета італійською мовою ми називаємо pronomi personali soggetto. Зверніть увагу на те, що і наголошена, і ненаголошена форма особових займенників у ролі підмета однакові. Привертаю вашу увагу до цього, бо далі ми будемо вчити особові займенники у ролі додатку, а там між наголошеними і ненаголошеними формами займенників є деякі відмінності. І нагадую усім, хто буде продовжувати вивчати разом зі мною займенники італійської мови, перевірити, чи підписані ви на мій канал і чи натиснули ви на дзвіночок, який нагадає вам про вихід наступного відео. Вдячна усім, хто вирішив стати спонсором мого каналу, за вашу підтримку. Buono studio, alla prossima!